Вітаю вас, любі діти! Рада дуже нашій зустрічі з вами. У мене для вас є загадка. Спробуйте її відгадати. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні оживає. Здогадалися, що це? Так, вірно, дітки, це ліс. Тож наша розмова з вами сьогодні про природу.
Запрошую вас сьогодні у мандрівку до лісу. Погляньте, як навкруги гарно, яке свіже повітря, які гарні у лісі квіти виросли, як багато у лісі тварин.
Дітки, ви чуєте, як гарно співають у лісі? Ви здогадалися, хто це співає? Так, це птахи. У лісі багато птахів. Але щоб нашій природі нічого не загрожувало, треба дотримуватись правил поведінки в природі. Не можна кричати і галасувати, голосно вмикати музику, бо це домівка для звірів, комах і птахів. Вони там живуть. Не залишайте після відпочинку сміття і вогонь, бо вогонь може миттєво знищувати все на своєму шляху. Не виривайте з корінням ягоди і гриби, бо вони більше не виростуть. Не руйнуйте мурашники, бо там живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи і дуже корисні для природи. Не топчіть ногами гриби і рослини, яких ви не збираєте, бо ними харчуються тварини. Не зривайте рідкісні квіти. Не руйнуйте гнізда пташенят. Не ламайте гілки дерев та кущів. Всі поламані рослини тривалий час болітимуть, а багато і загинуть. Дітки, любіть і бережіть нашу природу.
Дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали правила поведінки в природі і не будете ображати ні пташок, ні комах, слідкувати за тим, щоб був порядок на місці вашого відпочинку, не будете залишати дрібне сміття. Я дуже вірю в вас, ви молодці, розумнички. А зараз, малята, до зустрічі!